Добрий день. Сьогодні 24 липня 2024 року. Ну, стан справ з будівництва з'їздів з Подільського мостового переходу. З боку Русанівських садів зробили тільки піщаний майданчик. Ніяких робіт біля залізниці нема. Тільки зробили якусь траншею. А там далі, де бурова, де кран, де зупиночна платформа, там роботи йдуть. Роблять якийсь дурацький з'їзд, заїзд з Подільського мостового переходу бік вулиці Бальзака. Якісь роботи йдуть з того боку залізниці, там, де Воскресенські сади. Ну, планую зараз піти туди і подивитися в подробицях, якщо вдасться. <clears throat> Так, звідси тільки бурова трохи видна. Но в мене є партизанська тропа. Я її використаю. Якщо я вже опинився тут випадково, інакше ніяк неможливо було доїхати з правого берега на лівий, окрім міської електрички, то я вже вирішив використати цю можливість і щось зняти. Хоча не планував зовсім. Там спуститися з насипу вздовж гаражів нема ніякої можливості, тому я йду в обхід. Іншого шляху я поки не знаю. Ось.
Так, я йду біля діючої сторони, біля діючої колії Укрзалізниці. Тому треба бути обережним. Так, щось тут відбувається, незрозуміло. Затягнули маленький екскаватор, зруйнували перехід. Ну, сподіваюся, що потім все відновлять.
Це вулиця Марка Черемшини.
Так, ось і будівельний майданчик. Зараз дійду до кінця партизанської стежки, яка мене приведе до найкращого обзору. Такий буде огляд невеличкий. Ось. Як воно виглядає. Ну і досить.